Так, тут люди обіжаються, що я називаю нашу країну, в якій живемо, країну 404. А виношу на голосування назву, як давати, цар якої я буду, країни другого після З. Країна Великого З, країна Північна Корея номер 2, або копія Мордора номер 2. Чи що там ще придумати? Диктатура феодальна, то нормально. Ну, країна Чорний квадрат, країна мені пофіг, країна моя хата з краю, нічого не знаю. Якось так. Ваші думки, пропозиції, коменти. Що ви про це скажете? Ще раз кажу про себе. Я інвалід армії третьої групи. Працюю на оборонку. Всяким хейтерам, умникам. І, будь ласка, розумні коментарі. Хто дійсно всі щось думає, щось хоче щось там змінити. Чи ви думаєте, що мені в натурі нічого не мішає, нас не рішаємо, нас просто тупо кладуть перед фактом. Ну, що зробиш? Якось так. Коментуємо, лайкуємо, підписуємося.